Вітаю на Першому Подільському. Підсумуємо 25 лютого разом. Що цікавого трапилось на цей час, розповім за мить. Володимир Зеленський продемонстрував гостям з країн ЄС українське оборонне виробництво. Лише за 3 роки з моменту повномасштабного вторгнення українці почали виробляти БПЛА-розвідники, FPV-дрони на оптоволокні, наземні роботизовані платформи, дрони-перехоплювачі, засоби РЕБ та РЕР, системи зв'язку, річкові дрони, а також ракети-дрони. Усе це діє на полі бою та захищає нашу армію, запевнив глава держави. Також він подякував партнерам за інвестиції в оборонне виробництво та запевнив, далі буде більше. Про виконання бюджету 2024 року прозвітували у Хмельницькій ОВА. За словами Сергія Тюріна, в умовах повномасштабної війни лише у минулому році вдалося виділити 150 мільйонів гривень на підтримку сил оборони. І це далеко не всі нагальні питання краю. За прогнозами, і 2025 рік буде непростим. Тому першочерговим завданням є об'єднання зусиль усіх територіальних громад. Важливо не лише на місцях вирішувати проблеми, а й активно брати участь в спільних ініціативах. Саме це стане міцним фундаментом підтримки кожного мешканця Хмельниччини. Щодня вони виходять на роботу, знаючи, що один невірний рух може стати фатальним. Українські рятувальники, піротехніки розміновують території, які ворог залишив замінованими. Яка реальність цієї професії та що мотивує людей ризикувати життям заради безпеки інших у нашому сюжеті?
Це ВОК. Стикалися ми дуже багато на Херсонщині з ними.
Кожен такий предмет – потенційна загроза. Міни, снаряди, розтяжки. Рятувальники ДСНС щодня знаходять вибухонебезпечні предмети, які можуть здетонувати будь-якої миті. Але якщо станеться біда, поруч завжди є фельдшер. Владислав Волков вже відбув 5 ротацій на територіях Харківщини та Херсонщини. Чоловік зізнається, здобувши медичну освіту, хотів працювати лікарем на швидкій. Але 24 лютого 2022 року змінило його життя.
Коли розпочалась війна, я зрозумів, що мені потрібно ближче до хлопців, які допомагають Україні здобувати перемогу. Тому й я став рятувальником ДСНС.
Тепер перед виконанням робочого завдання Владислав одягає не білий халат, а багатокілограмовий захист.
Ми обов'язково вдіваємо бронежилет, бронезахист і шолом. Також налокотники, наколенники, окуляри, все для того, щоб можна було приступити до розмінування.
Фельдшер завжди поруч із групою піротехніків. Будь-який вибух може спричинити поранення. Тому замість металодетектора у руках рятувальника рюкзак із турнікетами, ліками та всім необхідним медичним приладдям. На жаль, воно неодноразово ставало при нагоді, адже небезпека зустрічається де завгодно.
Попадали неодноразово під артобстріл, обстріли FPV-дронами. Багато з чим стикалися, а саме мінометні міни, гранати, ТМки, пелюстки дуже багато зустрічаються.
Попри ризики, Владислав прагне продовжувати роботу рятувальника, адже для нього це не просто професія, а місія зробити Україну безпечною. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Почесними державними нагородами відзначено мешканців Хмельниччини, які своїм прикладом не лише демонструють любов до свого краю, а й невпинно дбають про його розвиток. Так, орденом за заслуги третього ступеня нагородили Андрія Ковпака, Деражнянського міського голову, почесним званням заслужений працівник культури України Наталію Байдюк, головного зберігача фондів Хмельницького обласного художнього музею, почесним званням заслужений діяч мистецтв України Віктора Бернацького, викладача та директора Хмельницького фахового музичного коледжу імені Заремби. Віримо, що таких земляків ми маємо значно більше, адже Хмельниччина завжди славилась талановитими та працьовитими людьми. Про важливість злагодженої роботи Хмельницької АЕС знає навіть той, хто не працює в енергетичній системі. На стратегічному підприємстві підбили підсумки роботи у 2024 році. Про усі досягнення розповіли наші колеги із прес-центру.
На Хмельницькій АЕС відбулася балансова комісія за підсумками роботи у 2024 році. Мета цього заходу – оцінити різні напрямки діяльності підприємства протягом звітного періоду. Об'єктивна самооцінка сприяє вдосконаленню та оптимізації усіх процесів, які відбуваються на електростанції. На засіданні були заслухані звіти керівників за різними напрямками системи управління, а також був проведений комплексний аналіз показників ефективності роботи. Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра подякував колективу підприємства за роботу у 2024-му.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, тому що 24-й рік важкий, в війні, багато чого зроблено. Окрім основних виробничих завдань, забезпечена робота по стратегічним напрямкам розвитку.
Андрій Козюра підкреслив, що перед колективом і далі стоять такі завдання, як безпечна експлуатація діючих енергоблоків, спорудження нових потужностей, підтримка захисників. Та висловив впевненість, що Хмельницька АЕС у незламній родині «Енергоатому» з ними гідно справиться.
Діяльність структурних підрозділів і напрямків відповідальності керівництва Хмельницької атомної електростанції у 2024 році балансовою комісією підприємства визнана задовільною. Філія ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» у 2025-му готова продовжувати стабільну та ефективну роботу, забезпечуючи Україну електроенергією і наближаючи перемогу.
Спільними зусиллями зуміємо подолати усе. Прикладом вдалої співпраці з підтримки українських захисників є робота Хмельницької ОВА, Кам'янець-Подільської районної військової адміністрації та підприємців. Так, у треті роковини початку повномасштабної війни зуміли передати нашим воїнам ще одну автівку, повідомив на своїй офіційній сторінці Сергій Тюрін. Відтепер бойовий підрозділ Національної поліції області за допомогою високопрохідного позашляховика зуміє ефективніше виконувати службові завдання, зазначив очільник краю. Вразливі категорії населення потребують особливої уваги та підтримки. Хмельницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України проводить безкоштовні терапевтичні заняття. Там учасники розслабляються як душею, так і тілом, знаходячи гармонію у думках. Мої колеги побували на одному з таких занять. Що таке біосугестивна терапія, дивіться вже за мить.
Спокій та покращення самопочуття. Біосугестивна терапія – один із психологічних методів. Він працює із такими симптомами, як поганий настрій та сон, тривожність, брак енергії.
Наш український метод, його створив наш український психіатр Олександр Стражний. Цьому методу десь приблизно 30 років, але його вже використовують і в інших країнах світу. Це такий достатньо простий метод психотерапії, але дуже дієвий. Він працює з психосоматичними проявами і покращує психологічне благополуччя, настрій і так далі.
Під час сеансу людина знаходиться у медитативному стані. Такий ефект створюють спокійною музикою та заспокійливим голосом. Найголовніша родзинка цього виду терапії – дотики. Після закінчення сеансу працівники організації проводять психологічну консультацію.
Коли все-таки люди розуміють, що відбувається з її станом, що відбувається в її організмі, і отримує якісь ефективні техніки, методи для самодопомоги, ці знання, ця інформація, вони вже покращують і зменшують симптом.
Валентина почала відвідувати такі заняття ще із самого їхнього започаткування. Каже, результат відчула одразу. Жінка поділилась найбільш корисною вправою, яку винесла із терапії.
Ми вчимося, як правильно робити вправи. Наприклад, є така вправа дихання животом. Дихати животом дуже добре тим, хто вночі просипається і не може заснути.
У 2024-му працівники організації надали психологічну консультацію близько 9 тисячам краян. Роботи із кожним роком стає все більше, адже бажаючих скористатись послугою чимало. Наразі залучено 9 психологів на 3 населені пункти області – Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Шепетівка. Проте цьогоріч таку послугу розширили й для мешканців сіл.
Люди, які в місті, вони розуміють, що таке психолог, і вони ходять, і в них є ця можливість. А люди в віддалених містах, селах, вони того не знають, але вони дуже потребують, тому що на сьогоднішній день, на жаль, більшість людей, які воюють, це сільське населення, і там практично залишилися одні жінки і старі люди з дітьми. Тому їм дуже це потрібно.
Така послуга доступна для ВПО, осіб із інвалідністю, пенсіонерів, самотніх батьків, членів багатодітних сімей, рідних загиблих унаслідок військових дій та людей із пораненням. Аби звернутись, достатньо подзвонити до організації. Заняття проводять безкоштовно, адже вразливі категорії населення чи не найбільше потребують турботи та уваги. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Колись людне та сповнене життя, а тепер забуте, стерте із карти Хмельниччини. Чимало сільських мешканців переїжджають у місто в пошуках роботи. А от їх рідний населений пункт стає забутою цяткою на мапі. Так сталося із селом Вербична, яке розташоване на території Городоцької громади. Наразі там проживає лише двоє мешканців. Як квітуче село перетворилося у пустку, дивіться далі.
Мальовничі краєвиди, розкішні верби та залишки старовинного мосту. Це все можна побачити, під'їжджаючи до хутора Вербична. Сьогодні мало що нагадує про часи, коли це місце було процвітаючим селом із багатьма мешканцями.
Колись тут навіть тисячоліття назад вирували життя, тому що тут неодноразово знаходилися знахідки трипільської культури, черняхівської культури. Важко повірити, але в 1850 році, як згадують джерела, тут було засноване село Вербична. Очевидно, від того, що в навколишніх безіменних річечках біля них було багато верб.
Родина історика родом із цієї місцини, тож він поділився своїми спогадами.
Поряд із нами знаходиться криниця. Раніше, ще пам'ятаю, як був малий, то Дід постійно саме до цієї криниці ходив по воду, ну і навколишні люди також сюди приходили набирати цю воду.
З часом криниця замулилась та в чагарниках її вже не віднайти. Колишнє село тепер декілька занедбаних будинків. Перша будівля при в'їзді до хутора колись була місцем знань.
Цей будинок нам примітний тим, що тут була школа, але спочатку це був будинок заможних селян, яких розкуркулили, і відповідно приміщення потім використовувалося в радянський час як школа. Тут школа була до 1968 року, було три класи, і в цих трьох класах був один вчитель.
Попри те, що школу у 1968 році закрили, життя у селі Вербична не зупинилось. Тут мешкало понад 250 осіб, було зареєстровано 38 адрес, працював клуб та магазин. Потім село занепало та його приєднали до Серватинець. Так Вербична перетворилась на одну вулицю імені Михайла Коцюбинського.
Як я прийшов на посаду сільського голови в 2010 році, то в селі проживало понад 15 жителів. Ну, жителі були в основному похилого віку. Зареєстровано людей п'ятеро, а фактично постійно проживають дві людини.
Марія та Володимир Сарновський – останні мешканці хутору. Чоловік родом із Вербични. Повернувся на малу батьківщину після багатьох років роботи на Франківщині. Зараз Володимиру 93 роки. Він піклується про дружину, сам рубає дрова та обробляє город. Нестачу спілкування компенсує, слухаючи радіо та розмовляючи по телефону.
Радіо ті є, файно говорить, що є. Що слухаю, що треба і не треба, слухаю. Я говорю по телефону, ти що город мені тримає, сиротинці город, він мій город має. Має спілкування.
Наразі хутір Вербична залишається теплим спогадом для тих, хто родом із цієї місцини. Олександра Толстюк, Городоцький телерадіопрес-центр.
У день народження всесвітньо відомої письменниці та громадської діячки Лесі Українки відзначають День української жінки. Започаткували його у 2023 році після повномасштабного вторгнення російських військ на територію нашої держави. Тож сьогодні у рубриці «Питання дня» мої колеги дізналися, чи є цей день альтернативою звичного міжнародного жіночого дня 8 березня.
25 лютого в Україні відзначають День української жінки. Його запровадили у 2023 році як альтернативу до 8 березня. Чи набирає воно популярності серед хмельничан та чи відзначатимуть його цьогоріч, дізнаємося.
Знаю свято. А Боже наш, ну, звісно, буду святкувати.
Ну да, звісно, знають. Не знаю, в цей час святкувати чи ні. Ну, ми про це з дітками в садочку розмовляємо, говоримо.
На вашу думку, що символізує це свято?
Ну, я думаю, що жінка українська – це якийсь символ, якась така гідність, і витримка.
Ні, ми не будемо відзначати нічого і святкувати не будемо. В країні війна, люди гинуть, діти гинуть. Може бути це щасливим? Не може.
А чи може це свято бути альтернативою до 8 березня? Чи будете відзначати 8 березня?
Не плануємо. 14 лютого не святкували і 8 березня не плануємо. Буде мир в Україні, тоді будемо все святкувати.
А як же? Звісно, будемо відзначати. Будемо відзначати. Хороше свято.
А на вашу думку, чи стало воно як альтернативою до 8 березня, чи 8 березня це окреме свято?
Та, мабуть, альтернативою стало.
Ну, сьогодні я <laughs> точно не буду відзначати, бо я не знала про таке свято. От, не готувалася, адже кожне свято – це якась підготовка. Ну, а 8 березня, я не знаю, чи можна його так замінити. Можливо, треба час, щоб склалася якась традиція.
Думаю, що так. І відзначати буду. У мене два сина, чоловік, вони завжди вітають, завжди приділяють увагу саме в цей день.
Мабуть, будемо.
На мою думку, треба просто більше популяризувати це свято, тому що, звісно, до 8 березня ми звикли, але все одно 8 березня це вже не є якимось таким днем жіночності, да? Хто відзначає це як боротьба за права жінок. От, тому я думаю, що це класна альтернатива. Просто, звісно, треба впроваджувати і популяризувати.
Цього року будете відзначати?
Звісно, дивіться, я ж, бачите, навіть собі квіти купила.
Таким День української жінки побачила команда Першого Подільського. Більше про новини країни та області ви завжди можете дізнатись із наших офіційних сторінок у соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру. Бережіть себе.